Так. От ми з вами знов зустрілися. Всіх вітаю. Сьогодні в нас конструювання. Я використовую конструктор Лего. Так, ви можете використовувати конструктор, який у вас є. Так, добре. А спочатку скажіть мені, будь ласка, яке заняття в нас було попереднє?
Матика.
Математика, так. А скажіть мені, будь ласка, яку ми цифру з вами вивчили сьогодні?
Одиницю. У меня есть такие.
Ось погляньте.
Вон яка циферка, дивись.
Один.
Так, це цифра 1, яку я склала з цеглинок Лего. Я не знаю, чи я не просила вас підготувати ще цеглинки для такої цифри, щоб виготовити таку цифру.
Я не могу такое сделать.
Тому ви можете її виготовити, а потім розібрати, добре? Можна виготовляти з будь-якого кольору цеглинок. Добре? Давайте з вами розпочнемо.
Да.
Смотри.
Так.
Смотри, нам нужно для циферки 1 вот так вот. Вот такую маленькую.
Так. Я для основи беру жовту цеглинку 4 на 2. Наступна в мене цеглинка 2 на 2.
Ой.
Можна брати будь-який колір. Ще одна 2 на 2. Потім я поставила жовту цеглинку, щоб наша цифра 1 була така красива, модна. От, трошки жовто-блакитна. Так, потім знову.
Я уже сделала.
Ой, молодець, як ти швидко все зробила. Молодець, ти, мабуть, раніше навіть почала, так?
Теперь надо.
Молодець. Хто ще зробив цифру 1, показуйте. Ось моя цифра 1.
Так, у нас вон, да.
Смотри.
Супер, молодець. Так, цифра 1 у нас готова.
Подожди, Саша.
Добре.
Другую надо тут. У нас не хватает.
Цифру 1 сфотографуєте і пришлете мені, добре? Так, молодці, ще чекаємо Олександру.
Добре. Ну, пока у нас.
Так. Виходить в тебе, Олександра?
Подожди секунду, Сашечка.
Складно було робити цифру 1, складати? Ні, не складно, так? Така проста цифра. Добре.
Сашунька, что у нас не получается?
Так, Єсенія молодець, Єгор молодець, Софійка молодець, Олександра показує.
Каже Александр. Да.
Так, пока так, Сусанечка. Сейчас мы доробимо, скажи.
Супер! Олександра молодець, теж вже встигла зробити цифру 1. Добре, молодці. А зараз відгадайте загадку. Там доорює, там сіє, трусить яблука в садах і малює, як уміє, на листочках і листках. Ну й завзята ж у роботі, так зате зався в позолоті. Про кого ця загадка? Так, про осінь. Хто золотом дерева вкриває, а потім його зриває. Про що ця загадка? Про кого вона? Так, про осінь. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року?
8.
Вірно, зараз пора року осінь.
8.
А скажіть мені, що відбувається з деревами восени?
Листики.
Листочки на них що роблять?
Да.
Потихеньку починають жовтіти, так?
Падают листики.
А потім опадати.
Падают листочки.
Ось так. Але ще зараз осінь не така пізня, а ще рання, і листочки тільки поступово починають жовтіти. Тому я хочу вам запропонувати ось зробити, сконструювати ось таке осіннє дерево.
О,
Ось погляньте, воно в мене має і зелений колір, і жовтий, тому що поступово листочки починають жовтіти, так? Тож розпочнемо конструювати наше дерево.
папка.
Так, але спочатку давайте ми з вами розглянемо, яку будову має наше дерево. Ось в нього є що? Ось тут стовбур, так?
Да.
А тут в нього є гілки, листочки, і все це називається крона дерева, так?
А.
Так. Дерево сконструювати трошечки складніше, ніж одиничку, тому беремося до роботи. Я взяла таку основу, можна брати просто цеглинку 2 на, можна брати цеглинку просто 2 на 4.
Так. Дерево можна будувати з різнокольорових цеглинок, не обов'язково будувати так, як на зразку, адже дерева всі різні. Тож розпочнемо. Спочатку я беру цеглинки 2 на 2, такого ось салатового кольору, ставлю їх, закріплюю одна на одній. Потім я беру цеглинку зеленого кольору, цеглинка 2 на 4. Також беру цеглинку жовтого кольору, закріплюю їх. Зараз скріплюю їх цеглинкою 2 на 2, щоб у нас наше дерево не розвалювалось, а добре держалося. Потрібно гарно скріплювати цеглинки. Так. І ось, наприклад, так. Цеглинку жовту прикріплюю. Тепер ще зелену прикріплюю цеглинку. Ось таке в мене виходить різнокольорове дерево. Можна додати помаранчеві цеглинки, щоб наше дерево було більш гарне, більш осіннє. І ось таке дерево в мене вийшло. Ось мої два дерева. Показуйте свої дерева. Так, бачу дерево Софійки, бачу дерево Олександри. Єсенія, показуй своє дерево. Встигли ви зробити? Чи... Ой, дуже гарне. На твоєму дереву навіть червоні є листочки. Яка краса. Так, добре, і бачу Єгора дерево. А скажіть мені, з чого ви розпочинали свою роботу? Що ви спочатку робили? Конструювали спочатку що?
Стовбур.
Стовбур, так, і потім уже гілочки різного кольору, листочки на них, так? Складно було вам конструювати дерево?
Да.
Трошки складно, так? Нічого, ми з вами навчаємося, наступний раз буде.
Смотри, у меня уже другое дерево.
Так, в тебе вже друге дерево, так? Молодець.
Так, будь ласка. Будемо фоткатися?
Ой-ой-ой, Єсенія, я бачу, яке в тебе велике вийшло дерево. Давай ти його трошки ще раз скріпиш, так? І покажеш. І пам'ятайте, що ви повинні ваші дерева сфотографувати і прислати. Добре?
Ні.
Добре, Сашко.
Добре.
Супер. Єсенія, бачу, молодець. Молодець, Єсенія, гарне дерево вийшло.
Ну, собраться. Що я
Так, добре. Ще раз хочу нагадати, що на друге заняття я підключаюся тоді, коли в мене запишеться перша конференція, і потім і ми підключаємось на друге заняття. Це може бути 10 хвилин, а може бути трошечки довше. Добре?
Добре.
Так. Ну тоді я з вами сьогодні прощаюся, чекаю вас завтра і чекаю фото ваших робіт. Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення, мої любі, до побачення.
До побачення.
Гарного вам дня, до побачення.